До себе будь вимогливий. Брати і сестри, нема поста в церкві. Ти скільки раз постиш? Собі скажи. Чого ти постами загружаєш людей? Сам пости. Чого ж ти, лицеміри, говориш це за кафедри? Христос каже, ви, фарисеї, кладете ношу тяжку на плечі людей, а самі пальцем не можете поворухнути, що, щоб її робити. Брати і сестри, давайте десятину, а сам не дає. Я пам'ятаю, як колись один брат прийшов з одної, ну, не буду казати, з якої церкви, для чого засуджувати. Він прийшов і каже, я пішов з цієї церкви. Кажу, чому? Бо я, каже, спокусився. Кажу, чим? Каже, виходить пастор за кафедру, приїхав на джипаку дорогому, хата трьохповерхова в Тернополі, в хорошому місті елітному, і каже, брати і сестри, продавати треба хати, як апостоли, і ставити в них апостолів, машини продавати. І він каже, я так слухаю його і думаю, а чого ж ти сам особисто це не робиш? Зроби сам. Тоді другі будуть робити. Для чого ти пропонуєш робити речі, які ти сам навіть не збираєшся робити? Це лицемірство перед нашим Господом. До себе милостивий, а до ближнього справедливий. А треба робити все навпаки. Себе судити по повній програмі. По повній програмі. А для милостивого старатися знайти якесь оправдання. От він так зробив. А може, в нього не було інших. Така була обставина. Він мусив так зробити. Оправдати ближнього. Гріх можна осудити, людину ні. Брати і сестри, ми будемо молитися до нас, щоб ми до Господа, щоб ми не були критикантами, щоб ми були людьми, які можуть подарувати надію, щоб з наших уст текла надія. Надія. Є надія для грішника в Ісусі Христі. Ми маємо вміти подарувати людині надію. Не тільки один навоз проповідувати, а надію. Надію в Ісусі Христі. Є вихід, є життя вічне, є Ісус, який перемагає хвороби, бісів, все перемагає. Подарім людям надію. Бог нуждається в людях, які вміють дарувати надію. Да, вони повинні вміти сказати правду, але вони разом з тою правдою повинні подарувати надію. Я вам хочу подарувати надію.